Навчальний центр Spring запрошує перекладачів на підвищення кваліфікації. Оцініть наш відеокурс «Перекладач англійської мови». сімнадцять занять, вісім з половиною годин максимально корисної та цікавої інформації. Наші спікери – досвідчені фахівці з величезним досвідом, перекладачі, редактори, коректори, письменники, юристи та навіть медики. Звідки тут всі ці люди? Все дуже просто. Ніхто краще не перекладе медичний текст, ніж перекладач-медик. Те ж стосується інших варіантів спеціалізованого перекладу. Тож буде технічний, юридичний, художній переклад. Попрацюємо з кат-інструментами, з Microsoft Office, розберемо плюси та мінуси роботи на фрілансі та в штаті. Дізнаємося, як правильно та безпечно будувати свою роботу в перекладацькій сфері. Насправді курс об'ємний та дуже цікавий. Наша програма базується на конкретних проєктах, в яких ми мали честь працювати. Ми не дублюємо навчальні програми фахових університетів, а використовуємо свою власну. І полягає вона в розкритті саме практичних навичок перекладача. Ну, наприклад, працювати з контекстом, шарити в перекладацькому софті, правильно дружити з редактором та коректором. Для вас розроблено спеціальну навчальну літературу, яка охоплює всі необхідні знання для подальшої роботи. Не курс, мрія.